Якого хріна ти зволікаєш? Відключи один дурний пристрій і підключи інший! Це ж як батарейки замінити!
Не тисніть на мене, полковнику! Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережним, інакше...
Далі не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали ікс одинадцять? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько!
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний, потякаючий телевізор.
Сяйво реальне. Полковнику, тонка матерія реальна!
Ти не вчений. Ти лайно.
Та пішов ти!